Чи знаєте ви, що ходити козирем, цей фразеологізм, не має нічого спільного із картярською грою? Так-так, нічого спільного. Адже ще за часів Київської Русі козирем називали додатковий комір, який нашивали собі найбагатші бояри до святкового каптана. Цей комір вони гаптували золотом і сріблом, прикрашали дорогоцінними каменями і називали цей комір козирем. Відповідно, козир поважно стримів і надавав постаті бояриня, боярина особливої гордовитості. Ще тоді стали говорити: ходити козирем – це триматися поважно, зверхньо, гордовито, а козиряти – це хвастатись чим-небудь або користуватися якою-небудь перевагою. В українській мові є ще й інші фразеологізми з подібним значенням. Ходити королем, ходити павичем, індиком і ходити козирем. Збагачуйте своє мовлення, цінуйте мовні скарби.